Вітаю вас, малята! Сьогодні особливий день для кожного українця. Сьогодні ми відзначаємо свято української мови та писемності. Ми з вами читаємо безліч книжок, співаємо пісні, знаємо різні вірші. Отож давайте повернемось в минуле і дізнаємось, як же виникла наша мова, як же це все стало можливо. Писемність існувала не завжди. Колись, дуже давно, люди просто малювали слова. Ось цей малюнок, наприклад, означає слово ліс. А це яке слово? Здогадайтесь? Вірно, людина. А це слово іти. Отож речення були схожі на малюнки, які позначали наші думки. Наприклад, людина йде до лісу. Дуже довго люди не вміли писати, аж доки два брати, які знали дуже багато мов, Кирило та Мефодій, не створили Вони намалювали кожен звук.
Алфавіт.
Ось так виникли літери. Наша мова співуча та мелодійна. Багато письменників та поетів оспівують її. Ось і я пропоную вам вивчити віршик про мову. Спочатку прослухайте віршик повністю. Золоте курчатко в золотій торбинці принесло сьогодні літеру дитинці, а дитина з літер збудувала слово і звучить як пісня українська мова. А зараз спробуємо разом. Золоте курчатко в золотій торбинці принесло сьогодні літери дитинці, а дитина з літер збудувала слово і звучить як пісня українська мова. А зараз спробуйте самостійно. А на згадку про свято української мови пропоную виготовити аплікацію. Для роботи нам знадобиться кольоровий папір, картон для фону. У мене він буде чорний, ви можете вибрати будь-який за, на ваш смак. Білий аркуш папіру, маркер, клей олівець, простий олівець та ножиці. Розпочинаємо нашу роботу. Беремо білий аркуш та обводимо на ньому долоньку.
Вирізаємо її. З папіру блакитного і жовтого кольору ми виріжемо ось такі листочки. Для цього беремо папір, згинаємо його ось так. Промалюємо контур майбутнього листочка та вирізаємо його. Жовтих листочків нам потрібно буде вирізати чотири, а блакитних п'ять. Але ви можете вирізати будь-яку кількість. Також нам потрібно вирізати жовте та блакитне серденько. Для цього згинаємо папір навпіл, промалюємо контур серденька та вирізаємо. Таким самим чином вирізаємо блакитне серденько. Далі зберемо нашу роботу. Змащуємо клеєм силует нашої ручки та приклеюємо на фон. Далі змащуємо клеєм та приклеюємо листочки. Далі склеюємо між собою половинки серденька. Змащуємо вільні края та приклеюємо
до нашої ручки. За бажанням ви можете додати надпис. Ось така робота в мене вийшла.
Бережіть та плекайте рідну мову, вона наше надбання.